Деокупація Херсона – одна з найважливіших подій, яка трапилася минулого року. Тоді українці вчергове об'єдналися та масово допомагали місту-герою. Гуманітарна допомога їхала на південь великими фурами. З часом емоції вщухли, допомоги стало значно менше. Але проблеми у херсонців й досі дуже багато. Саме тому чернівецькі волонтери та посадовці минулого тижня вирушили за 1000 кілометрів, аби передати гуманітарну допомогу та поспілкуватися з мешканцями міста. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні ми отримали у дарунок від Чернівецької міської ради. Тут поряд знаходиться мій колега Сергій Олександрович. Ось такі генератори.
Допомогу незламним херсонцям у Чернівцях вдалося зібрати завдяки місцевим волонтерам з бізнес-об'єднання CBG та німецько-українському благодійному фонду «Синьо-жовтий хрест». А транспорт надала міська рада. На південь команда привезла гігієну, медикаменти, ємності для питної води, 38 інверторних та 12 звичайних генераторів. Останні у Херсоні вкрай необхідні для пунктів незламності та укриттів.
Фактично ми були одні з перших, хто привіз генератори не промислові, мається на увазі, а такі, що для потреб якраз мешканців, якраз ці, що можна використовувати для пунктів обігріву. Тому що до того раніше вони були там генератори такі великі, типу там 150 кВт, 50 кВт такі, які там більш для промислових речей, щоб пропрацювала інфраструктура.
В такі поїздки чернівецькі благодійники намагаються зібрати найважливіші речі, саме ті, яких так потребують у Херсоні. Для того, аби не привезти зайвого, постійно консультуються з місцевими волонтерами та депутатами.
Між іншим, їхали ми туди так само спільно з депутатами Херсонської міської ради, двоє депутатів, які проживають один в Чернівцях, один у Франківську на даний момент. І ми з депутатом Олександром Ложичевим давно вже працюємо і співпрацьовували ще раніше, допомагали херсонцям ті, що тут проживають, переселенцям, і вже як продовження цієї співпраці вже так само допомагаємо їм вже безпосередньо Херсону, який вже звільнений.
Херсон щодня потерпає від ворожих ударів. Росіяни обстрілюють місто фосфорними бомбами, б'ють по критичній інфраструктурі, житловим кварталам та пологовим будинкам. Але херсонці тримаються, попри все.
Херсон категорично отримав прививку від руського міру. Категорично прививку. От люди, які там лишилися, це чисто люди, які розуміють, що це є зло, яке, відповідно, знищує і нічого хорошого не несе. Ті, хто були колаборанти, пособники і так далі, інші там приспішники, які там іншими словами називають їх, відповідно, вони повтікали.
Сергій Доброжанський додає, в Херсоні шокувало те, як швидко окупанти облаштовувалися та захоплювали все – від органів влади до навчальних закладів.
Херсон — русский город.
Так окупанти поводили себе в університеті.
Ці діятелі швиденько що зробили в першу чергу, почали вішати всюди російську символіку, Путіна всюди вішати, Екатерину, між іншим. Чому дивуються, чи в Одесі знесли Катерину? Тому що в першу чергу що вішають Путіна, Сталіна і Катерину.
І це ще раз має бути прикладом для українців, які ще досі сумніваються, чи на часі зараз перейменування вулиць, знесення пам'ятників та мовні питання.
Отже, ці всі речі вони робили дуже швидко. Тобто, коли ми тут розкачуємося, а може міняти, не міняти, а може так, а може ту зірку зняти, а може де пам'ятник ні. Нам треба це все, на жаль, ми не робили в 91-му році.
Поїздки волонтерів на деокуповані території та на передову – це не лише про передачу гуманітарної допомоги. Це й про те, що справжню війну треба бачити, і про неї варто говорити тут, у Чернівцях, аби ні в кого не залишалося жодних ілюзій щодо так званих освободітелей. Свою місію волонтери планують продовжувати і надалі, та вже незабаром рушать на схід в найбільш гарячі точки нашої країни. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.